І той у мені, що говорить до тебе мовчки, да. І той у мені, що говорить до тебе віршами, угу. І той я живий, що будую для тебе човен, є. Усі ми чужі, і нікого нема між нами. Угу. І той я, що стік би по тобі воском, ага. І той, що місив би тебе, як тісто, є. Нас тисячі тут у одному мозку. Угу. І нам ще просторо, і нам не тісно. Бо так я люблю тебе, стояко, бо ти у мені така столика, такі всілякі, такі ніякі, такі розумні, такі ми дикі, такі-то там-то, такі-то тут ми, такі-то з кимось, такі-то разом. Бгахавадгіта і Камасутра. Найперша фраза, остання фраза.